Київ. Я вам
Привіт! Привіт, Сергійчик каже. Так, сьогодні відкриваєте кіндери. Скільки Сергійчик і Валерічка буде мати кіндерів? Ану, порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять кіндерів. Ну що, ти, ти готова, доця?
Так, п'ять.
Сергійчик, ти готовий?
Та-та!
<laughs> Готові, мої дітки. Давай.
Я їх покладаю.
Давай, поскладай собі. <laughs> Який ти хочеш перший відкрити, Валерічка? Давай. My Little Pony, так?
До дявочок.
Давай.
Так, папа?
Та, доця. <laughs> О, давай я поможу.
Ні.
І що, Сергійчику? Ой, що там таке? Невже опять лупа? Ух ти ж!
Це черепаха!
Це черепаха, ну ми зараз подивимося. Це лупа, але отакий от у нас жовтий коник.
Я хочу до черепаху, правда?
Морський коник. Похоже, в нас черепаха є з чеського кіндера, так? А буде тепер з українського морський коник.
Так.
Так, ото дуже класна штучка.
Так.
Так, що, Валерічка, береш наступний?
Так. Босиковалку. Все, я відкрила кіндер, мама.
<laughs> А от лупа наша. А дивись, Валерія, я тебе покажу. А ну, ну пусти. От така Валерія.
Усе моя я.
<laughs> А це Сергійчик.
А це ці.
<laughs> А це я. Отако зай... Покажи овечку ту, покажи. І через лупу.
І, і, і,
О. Отако, тако зато тримай. Ото не видно. Тако. Пусти, пусти, пусти. О, о, овечка. <laughs> Бачиш?
і, і.
Ну що, відкриваємо?
Мосиколка.
Так, відкриваємо наступний кіндер. Дай я Сергійчику ще покажу. Покажи сама Сергійчику.
Може, зроблю сама мос.
Можна, доця.
Сюда.
Угу.
Сюда, так.
А ну, покажи.
Ой.
Та, тільки то треба притиснути. Дай я притисну.
Я.
Угу. О, отакий.
Мама, подивися, яке то, яке то є.
А що там є? Ану показуй.
Мама, подивися, які...
Яке яйце? Це пише, що це яйце з Польщі. Цей кіндер. А ну, що то у нас там таке буде?
Мама, подивися, яке то є.
Що, Сергій? А ну, дай я подивлюся, я покажу. От дивіться, яке яйце. Давай, розкривай, доцічка.
Ну, так викривайте тут.
Ха-ха, а що там пусто? <laughs> А там нічого нема. <laughs> Оцього, отаких во польських яєчках в кіндерах нічого нема. Давай, відкривай наступний. У нас був там овечка, бачите, пусто. Тепер кого ти відкриваєш? Смурфіків, так? Давай. Це буде просто шоколад.
Мама, а я сьогодні тільки не швайся.
Ой, доцічка, а ну покажи.
Я не швайся.
Уже й не пам'ятаю, треба буде ще раз подивитись той мультик. То вже такий старий-старий мультичок.
Так, я будь
Опа, покотилося яйце.
Ти що ти маю?
А я піднімлю, доцічка, ти розкривай кіндер. Та-дам! Я тут. <laughs> Я прийшов.
Я що
Привіт. <laughs> Так, що там є? Давай, давай поможу, давай, давай, давай. Не можна, давай, давай. А зубчики що скажуть? Ага, це у нас такі прості кіндери, та? Машинки.
що один шуфлик, так?
Та, давай, відкривай.
І ще, і ще один. Давай, чекай.
Який ти хочеш? Давай відкривай, який хочеш. <laughs> Поскакав кіндер, та? Зайчик-пострибайчик. Та?
Сховався.
О-о, зайчик сховався. А ми його зараз знайдемо, у нас є така лупа, і ми його зараз знайдемо. Сергійчику, ти не знаєш, де наш зайчик? Сергійчику. Валерічка, а ти не знаєш, де наш зайчик? О-оу, будемо його шукати, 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 шукати. Де ж цей зайчик подівався? Де?
О, я його знайшла, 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 а я тебе знайшла. <laughs> Відкривайся. <laughs>
А-оу. Я ховався.
О-оу.
Да, бачу лупою.
Так, чекай, я ще зроблю машинку, і зараз є машинка буде шукати.
Мама, сидите, ти не бачив м'ячика.
Сергійчик, ти не бачив?
Мама, ти не бачила м'ячика?
Ні. А ти?
Я тебя нашла, я тебя нашла. О-о. Я не хотела писати яйця тебе.
<laughs> Оба! Є така тачилка.
А-а-а!
Сергійчик, дивись, яка машинка.
Мама,
Ой, встає дитинка, встає.
ой! Я не бачу нічого. Що ти не бачиш нічого?
Сергійчик так бавиться, аж в нього носочок злетів.
Іменно.
Так. Що там?
Мама, що ти не хочеш викриватися? Ви кричите, не хоче викриватися. Бачу, мені так.
Зайчик?
Ого.
Що там? Пуф. <laughs> І нема. Так, ну що, давай відкривай смурфіка. Держи. О-оу. Розкривай, Валерічка.
Це не я, це він.
Це смурфік. Ну а як же?
Давай покладаємо вас, давай.
Давай, розкривай смурфіка, і смурфіка він начудив, і він буде складати, так?
О-ау,
На тобі тарілочку. Сергійчику.
А, ти побивай, ти побивай, ти побивай.
Все, мамі помогли, давай, показуй, що там у нас попалось.
Почекай.
Сергійчику, ти щось загубив? Держи.
Почекай. Ні, а ніхто рибку.
А де рибку? Він загубив, ти знайди рибку. А ну, де є наша рибка? Рибка, рибка, рибка. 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 Оба, знайшли ми рибку. Держи, Сергійчик. Як можна побачити усе? <laughs>
Тільки не надо викривати. То ще не викривай.
Тільки не мене. Мене це викликає. Дуже ні. Мені теж це викликає мене. А я...
Так, давай. Давай сюди. Давай, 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 давай.
Ні.
Ух ти, каже Сергійчик. Так, отака нам машинка ще не попадалась.
Мама.
Що, доць?
Це що є така черепаха. Це такі клапи є. Морской конек і ну, черепаха і і дельфин.
І? Ага. Оба. Так то у нас самоліт попався, наше такого не було. Валерічка, в нашій колекції ще не було. Отакий от самоліт.
Пия машинка. Ти попався.
Давай.
Пия машинка.
Привіт.
Я, я шалин, шалин,
Але ти вмієш літати класно, а я вмію отако їздити. Отако, отако, отако.
Катя, а я морской конек.
А я все бачу, так?
А я бачу.
А я морський коник, який все бачить.
Мама, я, я бався, а я морской конек, що бачу.
Та, держи, держи, Сергійчику, держи.
Так. Ой, ой. Привет, я морской конек.
А ми рибки, буль-буль, привіт, морський коньок.
Буль-буль-буль.
<laughs>
Привет, як ви називаєтесь?
Я самоліт, а я машина. А ти хто?
Ні, як ти називаєшся?
Машина, а ти?
А ти...
Самоліт.
А, а я називаюся морской конек.
А ти? Морской коньок, давай будемо дружити.
Тогда мені, я, мені треба плавати.
Класно, морський коник плаває, самольотик літає, а машинка їздить. Та, Сергійчик, та, Валерічка.
Ой, ти большая на нас двоїх є.
Ага.
Ні, не бачу. Машинка, машина дає двоїх є. Я у тебе басейн скажу, а ти який басейн?
Я шоколад. <laughs> Так.
Це басейн краще. Їхала як здорово.
<laughs>
Так, похамаємо.
Давай. Поїхали в мій шоколадний басейн. Ням-ням-ням-ням-ням. А ми забули свого друга коника морського. Він так теж той дуже любить. Приплив наш коник. Привіт, коник.
П'ять.
Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер усі ситі. Ой.
Лай!
<laughs> Коник поплавав в басейні. <laughs>
Давай веселитися, давай.
Давай. Робимо порядки, так? Все. Все, молодці. Пока-пока.
Подписывайтесь на наш канал.
Та ставте лайки.
Ти лайки.
Пальчик вверх. До наступної зустрічі.
А? Слушайте.
Па-па.
Папа, папа.